Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю! У січні 90% банків отримали рекордний загальний прибуток з початку війни. Лише 10% зазнали збитків. Про це свідчить аналітика ресурсу Open Data Bot. Більше того, за минулий рік банки змогли сформувати стійкі резерви, а це гарантує безпеку вкладів українців, розповідає експерт. Аналітики кажуть, що це феноменальний стрибок накопичень порівняно з довоєнним 2021.
Це позитивний момент для всіх і для держави, тому що коли банки заробляють, то вони сплачують податки до державного бюджету. Це позитив і для громадян, тому що вони можуть бути впевненими, що з їхніми коштами все ок, тому що ми живемо в дуже непростий період часу. Хоча треба сказати, що під час війни Верховна Рада прийняла закон, який гарантує 100% вкладів незалежності від суми для фізичних осіб по всій банківській системі. Тому ризики для громадян мінімальні.
Розширений коментар економіста Василя Фурмана про ставку депозитів для українців та прогнози в економіці на цей рік дивіться відразу після випуску новин. 10 автобусів та 41 генератор отримає Одеса від Стамбула. Для використання автобусів також допоможуть із технічним навчанням, а генератори попередньо будуть використовувати для пунктів незламності, аби одесити могли підзарядити гаджети. Додам, Одеса та Стамбул є містами-побратимами. З початку року на Одещині сталася вже 231 пожежа, у 6 випадках в екосистемах. Тричі палав Дунайський біосферний заповідник. Загалом площа пожеж склала 2,5 тисячі гектарів. Це колосальний збиток для держави і небезпека для життя людей. Зокрема, в Ізмаїльському районі під час спалювання сухостою літня жінка отримала опіки, несумісні з життям, та померла у лікарні. Найпоширеніші причини займання – спалення сухостою та недопалки. До того ж, рятувальникам складно гасити вогонь в екосистемах, оскільки до пожежі буває складно дістатись. Тому подекуди вогнеборцям доводиться просто чекати, коли пожежа згасне сама.
Кількість таких пожеж не менше. Ну, це в першу чергу каже про несвідомість наших громадян. В минулому році було дуже часто, особливо на початку війни, коли мешканці телефонували за номером 101 і дим саме від пожеж в сухої рослинності сприймали як дим від прильотів. Це дуже дезорієнтує наших громадян, наших мешканців, тому Ну, ті люди, які спалюють суху рослинність, не думаючи про те, що вони роблять, по-перше, порушують закон, по-друге, вони наносять велику шкоду, великі збитки державі. І по-третє, знову ж таки, в умовах воєнного стану вони лякають цим інших мешканців.
Додам, за минулий рік рятувальники з правоохоронцями виявили 99 людей, які спричинили пожежі. Мінімальний штраф за таке складає 3600 гривень. Цього року виявили вже 3 людини, які спровокували загорання. Копи затримали учасників злочинного угруповання, що експлуатувало людей. Зловмисники налагодили схему відправки малозабезпечених людей до Франції, де змушували їх отримувати статус біженця і відповідні виплати, які потім у потерпілих забирали. З кожного завербованого зловмисники заробляли щонайменше 1000 євро, а таких було більше сотні. Своїм жертвам затримані обіцяли краще життя і можливість добряче заробити. Та натомість люди залишались у чужій країні ні з чим. Такий бізнес налаштували ще у 2019-му, а вербування учасників схеми тривало до квітня 2021-го. Спеціальну операцію українські копи проводили разом із колегами із Франції. На території України затримали 16 зловмисників. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі. Ще 9 громадян України затримали на території Франції, але їх судитимуть у країні перебування. Усього в угрупованні діяло 25 осіб. Двох жителів Подільського району засудили за допомогу ухилянтам. Жінка та чоловік отримали 5 років позбавлення волі з випробувальним терміном 2 роки. У листопаді минулого року прикордонники виявили безпосередньо перед лінією розмежування двох чоловіків і викликали поліцію. Громадяни розповіли, що один із них хотів покинути Україну, а другий допомагав йому у цьому. На етапі досудового розслідування слідчі з'ясували, що керувала діями чоловіків 31-річна жителька міста Подільськ. Громадянка розробила план, за яким її знайомий з прикордонного населеного пункту мав допомогти чоловіку потрапити до сусідньої держави, оминаючи офіційні пункти пропуску. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.